Андрій, Олесі і глядачі, вітаю вас.
Раді вас бачити. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію на Луганщині. Триває зараз евакуація. Чи ті люди з прифронтових сіл Луганщини, чи вони охоче погоджуються на цю евакуацію?
Ну, ви знаєте, на теперішній час на території, яка в нас знаходиться під потужними обстрілами, зараз залишається ще 50 громадян. Буквально ось на днях ми евакуювали матір з її сином, ну, вже дорослим, який потребував лікування. Однак люди поки що ще залишаються. Щодня проводимо з ними бесіди, і ми, правоохоронці. Але люди поки що, вірячи в наші Збройні сили, відмовляються виїжджати. Це дійсно створює невелику проблему по їх забезпеченню, тому що дуже щільно обстрілюються зараз логістичні шляхи. І також ризикують, звісно, і правоохоронці, і наші працівники, які виїжджають. Але це наші люди, потрібно допомагати і проводимо постійно роз'яснювальну роботу щодо евакуації з тих населених пунктів.
Були російські штурми поблизу Андріївки, Греківки, Макіївки та Невського. Яка зараз ситуація на фронті, з того, що ви можете казати?
Ну, з того, що можемо казати, ситуація продовжує такий загострений напрямок мати, тому що за сьогодні близько 15 атак відбили наші хлопці, 94 рази, якщо врахуєте тільки по населених пунктах, по наших, де недалеко є також позиції наших хлопців, 94 рази обстрілювались. Тому обстріл самої області триває майже постійно, в тому числі як по Сріблянському лісництву сьогодні летіли каби, в тому числі по Білогорівці прямий бій йшов, в Стельмахівці мінометний обстріл майже не припинявся всю ніч. Але дякувати Богові, хлопці тримають лінію і наносять ворогу ураження.
Окрім того, прилітає також по Луганську, по окупованій частині. Куди, що, як реагують на це окупанти, як їм воно подобається?
Ну, наше керівництво і ми завжди казали, що ворог буде отримувати по зубах за те, що він робить з територією України. Тому по всіх військових об'єктах зараз по Луганщині постійно накриваються ці об'єкти. Там і МПЗ вже четвертий раз накривається, той, який ворог використовував для накопичення паливно-мастильних матеріалів для своїх збройних сил. Потім відправляли їх також по військовому училищу вертольотному, по академії МВС колишній, на жаль. Але удари будуть продовжуватися, нанесення втрат ворогу буде продовжуватись, тому що ворог накопичується, і те, якщо ворога на упередження не бити, ворог йде на територію Луганщини і потім наносить важкі ураження і важкі бої для наших сил оборони.
Окупанти повідомляють, що нібито в так званому ЛНР затримана громадянка України за надання фінансової підтримки забороненим націоналістичним об'єднанням «Азов» та «Правий сектор». Її звинувачують в тому, проти неї порушена кримінальна справа за фінансування тероризму та екстремістської діяльності і стверджують, що начебто вона переказувала з січня по квітень цього року не менше 10 переказів на банківські карти учасникам цих організацій. Ось її затримали в Старобільському районі за силової підтримки Російської гвардії. Ось така от історія. Чи це є сфабриковано, чи це справді? Ми насправді знаємо, що навіть наші етери, деколи нам пишуть в приват люди, дивляться навіть в Луганську окупованому. Дивляться от і зараз, можливо.
Ви знаєте, я вам скажу, ну методичку треба давно вже змінювати. Азов, правий сектор. Ну, ми одне й те саме, да, хлопці воюють, але, ну, ви знаєте, воно вже доходить до маразму. Іноді отримуєш інформацію про те, як жінка там ледь не завела ДРГшну групу. Ну, воно просто, ви знаєте, на вуха не налазить. От сама підтримка у населення, що ось нацисти, ось націоналісти, Азов, правий сектор прийдуть, будуть всіх різати. Ну, це російська вже доктрина стала. На Луганщині, звісно, всі розуміють вже ситуацію, всі вже 10-й рік, вибачте, йде війна, і всі прекрасно розуміють. Але для росіян ця картинка заходить, тому що ось були удари, ось ми затримали, ось стоїть дівчинка на відео, бачите, ну, я дуже сумніваюся, що якби затримали там зрадницю, на Росії це виглядало так.
Бачите, в неї знайшли український паспорт. Це таке, я не знаю, зразу, то є жах.
Злочин страшний.
Ну як це так?
Да. Одразу, причому, бачите, які чистенькі, новенькі, ніде не ховали. Ну, і видно, що спецпризначенців забагато, при тому, що ми володіємо інформацією про те, що там до МГБ їхнього вже почали і до місцевих органів влади, в тому ж якраз Старобільську, почали набирати людей. Я зараз нікого не хочу образити, але вища освіта вже не треба, професійно-технічна освіта підійде, і причому набор до того ж МГБ триває постійно, постійно, постійно. Куди діваються, ми ж з вами прекрасно розуміємо. Десь, мабуть, виконують дуже важливі завдання. А тут, ви бачите, ціла розвідка спрацювала, притащили російську гвардію.
Ну, я здивований, чому не була застосована штурмова авіація і танки.
Ну, картинку зробили гарно.
Вона могла би насправді, наприклад, бути озброєна, яким, не знаю, дробовиком батьківським. Було б не рогаткою, було б не переливки.
Рогаткою.
Але насправді, от якщо серйозно, також люди, наприклад, от, чи які переказують теоретично з окупованих територій, ну, наприклад, дивляться нашу трансляцію, і от ми збираємо, і вони переказують. Чи можна відстежити такі транзакції з окупованої території в такому випадку? Чи є небезпека для цих людей? Бо ми не хочемо нікого наражати на небезпеку, не дай Боже.
Ну, ви ж розумієте прекрасно, що засоби розвідки у країни-агресора, вони, ну, доволі таки потужні, і вони мають різні засоби, як це перевіряти, і транзакції ж, напевно, видно десь, не знаю, як через VPN це все використовується, але, ну, я б хотів би людям побажати, які знаходяться зараз в окупації, бути обережнішими просто і все. А те, що дуже багато людей, які там знаходяться, підтримують Україну і готуються до її повернення, воно обов'язково буде. В цьому я дуже впевнений.
Андрій тут згадав про те, що є глядачі, які деколи нам якось маякують про те, що вони нас дивляться з окупованого Луганська чи з окупованих населених пунктів Луганщини. Є один такий, який пише мені не тільки під нашою YouTube-трансляцією, пише мені повідомлення, і от він написав про те, що досі люди в окупованому Луганську отримують українську пенсію, і це працює таким чином, що вони віддають свої картки Ощадбанку <clears throat> і свої сім-картки. Є спеціальні такі ділки, які їдуть, десь ловлять український зв'язок, потім ці всі гроші якось перекидають на іншу картку, а потім знімають, ну і вже, звичайно, меншу суму, ніж там є, але тим людям роздають, і так воно працює. Виходить, що ті люди, які в окупації отримують там і українську пенсію, чи якусь допомогу, і російську. Чи ви, пане Артеме, можете таке підтвердити, чи спростувати, чи знаєте випадки, як воно працює? І як нам бути, зрештою? Нам платити тим людям далі пенсію, не платити?
Дивіться, тут ситуація трохи по-іншому, тому що була, наскільки мені відомо, наскільки я знаю, банки проводили відеоавторифікацію якраз тих людей, які знаходяться на окупованій території, лише з однією ціллю, що на теперішній час банки не розуміли, жива людина, не жива, є вона власником карти, чи вже хтось другий її використовує через отримання паролю, доступ до карти. Тому проводилась аутентифікація, скажімо так, по відео, якщо людина не могла виїхати сюди. Це, да, дійсно було. Пенсія нашим громадянам туди виплачувалась. Да, зараз дуже багато є моментів, які обсуждаються з того, що робити, що правильно, неправильно. Зрозуміло, там є і наші громадяни похилого віку, пенсіонери, які її отримують, в тому числі інваліди. Питання дуже відкрите, питання дуже гостре. А те, що ділки можуть бути, да, ну раніше таке було і цю інформацію отримали, але після верифікації цієї, яку проводили, я думаю, що стало трохи, напевно, важче це здійснювати, тим більше це тільки виїзд на територію України, що зараз зробити дуже проблематично для людей.
Пане Артеме, не нова інформація, але знову активізувалася, що окупанти хочуть створити федеральний округ Новоросія, об'єднати там території, окуповані території чотирьох областей і Крим також до нього долучити. Що це насправді означає, що зміниться і для чого взагалі цей крок?
Ну, ви знаєте, у Росії просто на законодавчому рівні федеральні округи не є суб'єктами Росії. Це тимчасово передбачені Конституцією РФ об'єкти адміністративно-територіальні одиниці, які вони можуть включати для забезпечення там їх безпеки, їх функціонування, підтримання. Ну, ви знаєте, це очередна розгонка Новоросії. Зрозуміло, що зараз, коли розрізнене, скажімо так, Не до керівництва тих областей, які є там з сторони окупантів. Кожен біжить в свою сторону. Ви ж бачите також постійну реалізацію них спецслужб, в тому числі і по цим першим особам, які періодично зникають після якихось гучних скандалів. Але зрозуміло, що там ФСБ постійно риє і постійно хоче контролювати ці території. Тому їм дійсно, напевно, простіше було зробити якогось одного керівника, але, як ми бачимо, ми вже неодноразово проходили призначення цих їхніх керівників, а потім їх раптове зникнення або підриви, або ще щось.
Що ж, дякуємо дуже панові Лисогору. З нами був Артем Лисогор. І так.
Голова Луганської обласної військової адміністрації.